В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, малята! Тож сьогодні четвер і з вами знову весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко!
Доброго ранку, пані Юлія! Доброго ранку, малята!
Ой, Галинко, а чого це ти так якась заклопотана, якась...
Ой, ви знаєте, пані Юлія, я так поспішала на нашу з вами зустріч, хотіла навіть перебігти дорогу в недозволеному місці, але згадала ваші настанови і пішла до пішохідного переходу. А один хлопчина, він так побіг посеред дороги, машина ледве загальмувала, я так злякалася. Я ось подумала, а малята пам'ятають правила дорожнього руху?
А оце ми зараз, малята, і перевіримо, і пригадаємо, як поводитись на дорозі, щоб було безпечно всім, і водіям, і пішоходам.
Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні і дорослі, і малята. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно навколо подивись. Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак наземний чи підземний, пішохідний перехід. На переході біля світлофору правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин? То йди, не барись. Далі йти теж маєш право, як машин немає справа. Три ока в світлофора є, і кожне з них наказ дає. Червоне каже строго стій, а жовте, що не можна. Зелене каже йди мерщій, і слухається кожний. Малята, що вам нагадують дорожні знаки? Так, геометричні фігури. Зараз ми розмістимо знаки на фігурах. Будьте уважні. Яка фігура посередині? Так, квадрат. А зараз це знак зупинка транспорту. Яка фігура перша? Так, круг. Тепер це знак заборонено кататися на роликах. Яка фігура друга?
Так, трикутник. А тепер це знак пішохідний перехід. Яка фігура четверта? Коло. І це знак для водіїв в'їзд заборонено. І останнє теж трикутник, а зараз це знак «Увага, діти!». Подивіться, які геометричні фігури на цих машинках. Давайте подивимося, які з них вміють котитися. Так, коло та овал. Які з них мають по чотири кути? Так, квадрат, прямокутник та ромб. А яка фігура з цих зайва? Так, це трикутник, тому що в нього тільки три кути.
Діти, подивіться, на яку фігуру схожа дорога, по якій їде жовта машина. Так, трикутник, синя, овал, а червона? Так, дорога схожа в неї на квадрат. По якій дорозі їде зелена машина? Так, вона схожа на прямокутник. Автобус їде по кругу, а вантажівка їде по дорозі, схожій на ромб. Правильно, малята. Діти, на яку цифру схожа ця дорога? Так, на цифру три. Значить, праворуч буде яка цифра? чотири, тому що три менше, ніж чотири. А зараз яку дорогу треба побудувати праворуч? Правильно, схожу на цифру п'ять. шість більше, ніж п'ять. А тут яка дорога нам підходить, діти? Так, схожа на цифру два. два дорівнює два. Побудуємо тут дорогу. Яка буде цифра, діти? Так, сім. вісім більше, ніж сім. А яка ж дорога буде на цьому малюнку? Як ви гадаєте? Звичайно, дев'ять, тому що дев'ять дорівнює дев'яти.
Діти, давайте назвемо числа-сусіди числа три. два та чотири. Які сусіди у числа п'ять? Так, це чотири та шість. Які сусіди у одинички? два та три. У числа вісім.
Так, вірно, сім та дев'ять. А у числа дев'ять вісім та десять. Молодці. Порахуємо, скільки разів просигналив автомобіль. Три рази. А тепер п'ять разів. А зараз аж сім разів. Будьте уважні на дорозі.
Світлофору справа честі, рух дорожній перехрестя, він бо діло добре знає, всім триколірно моргає. Оком він моргне червоним, нам сувора заборона, пішоходи і машино, зупинися на хвилину. Коли жовтим око сяє, світлофор попереджає, усміхається привітно, зачекай зелене світло. Око світиться зелене, це сигнал для тебе й мене, переходь шлях безперечно, бо зелене то безпечно.
Ну що, Галинко, ти запам'ятала, що означають кольори світлофора?
Так, запам'ятала, але краще нам з малятами ще закріпити. Давайте пограємо в гру.
Давайте пограємо у гру, яка називається «Кольори світлофора». Я показую колір світлофора, а ви кажете, чи можна на цей колір рухатись, чи ні. Домовились?
Домовились.
Отож, увага!
Не можна, треба стояти.
Правильно, червоний колір. Наступний колір.
Приготуватися, але рухатися ще не можна.
Жовтий колір. І нарешті останній колір.
Швидко переходь дорогу, можна рухатися.
Зелений колір.
Збільшимо число два на один. Буде три. три додати один. Буде чотири. чотири додати один дорівнює п'ять. п'ять додати один буде шість. шість додати один буде сім. А тепер зменшимо на один. сім відняти один – шість. шість відняти один – п'ять. п'ять відняти один – чотири. чотири відняти один – три. три відняти один – два. Молодці! На перехресті біля світлофору стояли чотири автомобілі. Побачивши зелене світло, дві машини поїхали вперед. А скільки машин залишилося на перехресті? Чотири відняти два дорівнює два. Молодці, малята! По дорозі рухаються машини. Три з них жовті, а дві зелені. Скільки всього разом автомобілів на дорозі? Три додати два дорівнює п'ять. Молодці, малята!
Ну що ж, малята, наша сьогоднішня подорож країною дорожніх знаків та правил дорожнього руху пройшла, як завжди, дуже цікаво та корисно. Так, Галинко?
Так, сподіваюсь, ми всі разом закріпили правила.
Звичайно, і тепер ви будете ще уважніше на дорозі та в транспорті, а також запам'ятаєте, що означають знаки дорожнього руху. Отож, малята, повторюйте правила і, звичайно, не забувайте про математику. Фотографуйте свої здобутки і присилайте нам фотозвіти. Ми будемо дуже раді їм. А на сьогодні все. Наше заняття закінчилось. До побачення!
До побачення! До нових зустрічей!